Сьомий клас, продовжуємо з вами розглядати алгоритми, тобто програмування у нас е, великий розділ, величезний на весь другий семестр. Сьогодні у нас практична робота шість складання лінійних алгоритмів. Нагадую, працюємо ми з вами у Scratch. Ваше завдання – повторити підручник сім сторінок. Ну, ви ж пам'ятаєте, да, що там багато для тих, хто працює з мовою Python, то ми пропускаємо. Тому з семи сторінок вам залишається там, ну, дай Бог, ще половина. І виконати практичну роботу на сторінці сто тридцять три. Так як ми з вами ще багато задач не розв'язували, так не накопився у нас досвід трошки, то практичну роботу я вам покажу. Під запис зараз демонструю, як розв'язувати, <clears throat> потім ви, ваша задача, грубо кажучи, потім просто повторити. Відкриваємо підручник сторінку сто тридцять три, от у нас практична робота, дві невеличкі задачі. Задача перша. Від, е, ну, давайте читаємо завдання. Відкрити середовище розробки та виконання проєктів. Ми працюємо зі Scratch Online, нагадую вам, тобто е, встановлювати можна нічого не встановлювати, можна працювати з будь-яких пристроїв. Звичайно, на смартфоні це, можливо, не дуже зручно, але планшет, ноутбук взагалі можна працювати. В принципі, і на смартфоні можна, але трошки треба піднапряг-, піднапрягтися. Дивимось. Моторний човен плив дві години озером і три години річкою за течією. Складіть математичну модель і проект для обчислення відстані, яку проплив човен. Збережіть складений проект у вашій папці у файлі з іменем практична шість один. Ну, тобто, математичну модель давайте ми чіпати не будемо. Ми з вами мало про мати-, про моделі говорили. Одразу будемо створювати проект. Е, як нам розв'язати цю задачу? Нам треба дізнатись відстань, яку проплив човен. Мабуть, для того, щоб дізнатись відстань, нам треба знати швидкість моторного човна і, мабуть, ще швидкість течії. Ці дані у нас, скоріш за все, я так розумію, будуть змінними, які ми введемо з клавіатури. Тобто, давайте починати проєкт. Е, у вас в Google Class є посилання на Scratch Online, переходите за цим посиланням, тут натискаємо кнопку «Створити». Що у нас є? По-перше, нам треба створити змінні. Створити змінну. Перша зміна нехай буде швидкість катеру. Гаразд. І друга зміна нехай буде швидкість течії.
Гаразд. Що тепер? Е, нам треба задати цим е, змінним якесь значення. Ми знаємо з минулого уроку, що краще, коли значення вводиться з клавіатури, тобто, щоб у нас рудий кіт питав ці наші значення. Наскільки я пам'ятаю, це у нас група датчики запитати, запитати змінну швидкість катера, наприклад, і надати змінній швидкість катера значення, яке ми введемо з клавіатури, тобто відповідь, датчики, відповідь. Так само робимо зі швидкістю течії. Тобто запитати змінній швидкість течії, надати змінній швидкість течії значення, яке людина введе з клавіатури. Тепер у нас є ці всі значення. Залишилось лише порахувати це все. Е, рахувати, скоріш за все, ну, нам же ж потрібен е, десь в яку зміну ще написати результат. Тобто треба буде створити нову змінну, написати результат, наприклад, відстань, яку проїхав. Да? Нехай це буде, яку проплив човен, нехай буде просто у нас відстань ще змінна. От, вона поки що нам невідома. Як ми можемо порахувати нашу відстань, якщо ми знаємо швидкість катера, швидкість течії? Давайте повернемось сюди. Наприклад, уявімо собі, що швидкість катера п'ять кілометрів на годину. От ми бачимо, що цей катер дві години плив озером. Скажіть, на озері є течія? Начебто ж немає. Да? Тобто тут течія ніяк не впливає. Якщо у нього швидкість була п'ять кілометрів на годину, то за ці дві години він проплив, е, скільки виходить? десять кілометрів. І, наприклад, швидкість течії, коли він зайшов у річку, там ще два кілометри на годину. І плив таким чином річкою три години. три зі своєю швидкістю п'ять кілометрів на годину, це у нас виходить п'ятнадцять. І ще плюс те, що його течія несла, ще плюс шість, це вийде двадцять один кілометр. І всього разом він проплив тридцять один кілометр. Нам це треба якось порахувати. Тобто це буде е, надати змінній е, відстань наступне значення. Тут треба е, писати оператори. Що у нас буде? Точно будемо щось складати, тобто будемо складати відстань, яку він пройшов по озеру, і плюс відстань, яку він пройшов по річці. Відстань по озеру у нас дорівнює два помножити на швидкість катера. Тобто це буде ось такий оператор множення. Вибачаюсь, не туди він став. Оператор множення. Тут буде два помножити на змінну швидкість катера.
Тут буде е, також швидкість е, три години помножені на швидкість катера. Тут буде у нас оператори множення три години, які він плив по річці, помножені на швидкість катера, змінна швидкість катера. І, але ще треба додати швидкість течії. Тобто три помножене на швидкість течії. Тобто це буде, скоріш за все, ще у нас такий оператор додавання. Тут буде швидкість катера, три помножене на швидкість катера, а тут буде е, так само визначимо швидкість течії. От три години він плив і множимо на швидкість течії. Течія його несла так само. Ось такий буде оператор для визначення відстані, який він пройшов по річці. З озером простіше, по річці аж ось така штука. Залишилось тільки показати змінну відстань, показати її людям. Давайте запустимо наш проєкт. Я ще додам е, події, коли натиснуто зелений прапорець. Натискаємо. От, наприклад, швидкість катера п'ять кілометрів за годину. Тоді, що у нас виходить? По озеру він проплив десять, ми кажемо, да? Натискаю галочку. Швидкість течії нехай буде два кілометри за годину. Тоді по річці він проплив п'ятнадцять плюс шість, це буде двадцять один, і загалом повинна бути відстань тридцять один. Натискаю галочку, відстань тридцять один, задача розв'язана правильно. Питання, чи є у вас питання по цій задачі? Ми її ось, найголовніше у нас це ось ці оператори. Ми їх розбили. Це у нас швидкість на озері, це у нас швидкість, ой, це у нас відстань на озері, це відстань на річці. Відстань на річці складається з, з відстані просто, яку він пройшов би, і плюс відстань, яку течія його ще пронесла, допомагала йому течія. Складаємо обидві ці відстані в цьому операторі, знаходимо взагалі повну відповідь. Так, сподіваюсь, тут зрозуміло. Що робимо далі? Файл завантажити, вибачаюсь. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. І от у нас проект вивантажений, все, можете мені його здавати. Він у вас буде в папці завантаження. Наступна задача, читаємо. <clears throat> Складіть проект малювання двох квадратів, якщо довжина сторони першого на тридцять кроків більша за довжину сторони другого. Збережіть складений проект у вашій папці у файлі з іменем практична шість два. Е, схожа задача у вас була домашня, да? Можемо навіть повернутися на домашню задачу і подивитись. От ви малювали. У вас було очистити сцену, опустити олівець, сторону А задавали, сторону Б задавали і малювали наш квадрат. Ну, це то був прямокутник, а тут у нас трошки Трошки складніше, тому що два квадрати. Так, давайте робити. З чого ми почнемо? Файл новий. Мабуть, коли натиснуто зелений прапорець, нам тепер треба щось малювати. Е, нагадую вам, що у Scratch Online немає блоків для малювання. Нам треба ось на цю кнопку натиснути «Додати розширення», обрати олівець. І от тепер можемо очистити сцену, опустити олівець. Тепер, скоріш за все, нам треба створити змінні. Е, створити зміну сторона квадрата. Це першого квадрата, яку ми знаємо. Гаразд, є. Тепер е, запитати, мабуть, нехай у нас рудий кіт питає, яка ця сторона квадрата. Тобто датчики запитати змінні сторону квадрата і тоді надати змінній сторона квадрата значення, яку ми введемо з клавіатури, тобто значення відповіді. Це ми знаємо сторону першого квадрата. Тепер залишилось намалювати цей квадрат. Да? Ми знаємо, що для малювання квадрата нам треба переміститись на декілька кроків, повернутись на дев'яносто градусів, кут у квадраті дев'яносто градусів, і повторити цю дію чотири рази. Тобто це буде керування, повторити чотири рази. Таким чином ми намалюємо чотири сторони. Але переміститись на скільки кроків? На змінну, на сторону квадрата. Да? Ми ж її увели з клавіатури. У нас рудий кіт її спитає. Тобто переміститись не на десять кроків, а на змінну сторона квадрата. Ось таким чином. Давайте спробуємо, чи малює зараз перший квадрат. Виконати, е, нехай буде квадрат зі стороною п'ятдесят. Натискаю Enter. От він намалював нам цей квадрат. Начебто працює все добре. Але задача нам каже, вибачаюсь, так, вибачаюсь, але задача нам каже, що є ще другий квадрат, у якого сторона на тридцять кроків більша за довжину сторони. Так, довжина сторони першого на тридцять більша за довжину другого. Тобто, скоріш за все, я тут трошки, трошки накосячив вам.
Мабуть, буде у нас це не просто сторона квадрата, а сторона другого квадрата. Нехай буде, ну, перейменовувати її вже не хочу, не буду її перейменовувати. Ми будемо розуміти, що це сторона другого квадрата, а тут тоді переміститись не просто на сторона квадрата, а переміститись на сторона квадрата мінус тридцять. Тобто це оператори мінус сторона квадрата. Чому мінус тридцять? Знову ж таки, повертаємось до нашого, до нашої задачі. Довжина сторони першого на тридцять кроків більша за довжину сторони другого. Навіть не мінус тридцять, а плюс тридцять, вибачаюсь. Сторона плюс тридцять, просто числом. І отак ми будемо, та ти дивись, і отак ми будемо переміщуватись. Це ми намалюємо перший, а другий, як ми намалюємо, нам, мабуть, треба підняти олівець, переміститись на якусь відстань, тобто рух переміститись на з піднятим олівцем, щоб, щоб квадрати не накладались один на одного, а переміститись краще на яку відстань? Мабуть, також на сторону квадрата, це ми відійдемо від нього, да? Бо вона ж змінна, вона може бути зараз п'ятдесят, потім сто. І краще б ще б додати якусь відстань, тобто також оберемо якийсь оператор. В принципі, можна було б і скопіювати ось цей, правою кнопкою миші дублювати його сюди, а цей сюди. Ну, тут можна зробити не плюс тридцять, а плюс десять буде достатньо. І тепер що у нас виходить? Це ми відійшли від першого квадрата. А для того, щоб намалювати другий, можна скопіювати ось це все. Правою кнопкою миші дублювати. Так, це перший. Це ми відійшли від першого. Це другий, але другий у нас малюється просто по стороні квадрата. Ось це нам не потрібно. Давайте спробуємо намалювати. Наприклад, сімдесят сторона квадрата. Перший повинен бути зі стороною сто, другий у нас буде зі стороною, виходить, сімдесят. Натискаю галочку. Ага, намалювались вони один на одному. Щось не так у нас. Чому не так? Тому що я не опустив олівець при малюванні другого. Тобто, мабуть, треба ще зробити, опустити олівець ось тут, після того, як ми відійдемо в сторону. Давайте ще раз. Нехай буде сімдесят. Так. Намалював два, начебто відійшов, але щось не дуже гарно він відійшов. Тому що, чому не, не дуже гарно? Тому що плюс десять маловато, мабуть, треба робити плюс сорок. тридцять – це перша сторона, і ще десятку накинути. Давайте тепер.
сімдесят. Натискаю нашу галочку. От наші два, два квадратики. Перший, о, точніше, другий зі стороною, яку ми задали, сімдесят з клавіатури, а перший виходить на тридцять кроків більший. Між ними десять кроків різниці. От сорок, тридцять, десять – це пусте місце між ними. Це ваша друга задача. В принципі, більше нічого вам робити не треба. Давайте це збережемо. Тепер файл вивантажити на ваш комп'ютер. І от два останніх, в принципі, у вас у папці загрузки будуть, відправляєте мені. На відеозаписі у вас є повні алгоритми. Це, ну, практичною роботою це назвати дуже складно, тому що вам просто треба повторити, ну, скатати з відеозапису те, що я вам, те, що я вам вже зробив. Питання у вас є? А ви тут взагалі? Підніміть, будь ласка, руки. Сергій тут. Питання є, Сергій?
Ні.
Нема. Так, Єлизавета, Олександра, я так розумію, пішли десь гуляти, да? Ну, тоді будуть енки у журналі або зараз зателефоную класному керівнику. Ага, о, одразу Єлизавета прокинулася. Дякую. Так, все. Е, якщо питань немає, то відеозапис у вас з'явиться десь через півгодинки, хвилин сорок. Ну, в принципі, як домашнє завдання, вам залишається практична робота. Якщо все зрозуміло, можете, у вас ще є час, можете почати виконувати її прямо зараз. Все, дякую за увагу. До побачення. Гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.